Наразі поговоримо про те, коли почнеться відновлення української економіки та чому Національний банк України погіршив прогноз. І з нами на прямому зв'язку Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI». Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Та почну з того, що, в принципі, для нас цей рік він є доволі складним. Повномасштабне вторгнення Росії під управлінням кривавого диктатора стало руйнівним, зокрема, і для нашої економіки. Отже, за прогнозом ен бе у, який регулятор оприлюднив другого лютого, економічна активність в Україні двадцять третього року залишатиметься слабкою, а реальний ве ве пе зросте лише на три десятих відсотка. Натомість ще у жовтні ен бе у прогнозував зростання на чотири відсотки. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль оцінює падіння економіки держави минулого року понад тридцять відсотків, очікує зростання на три десятих цього року. Ось саме таку думку він висловив в інтерв'ю німецькому виданню «Шпігель». Отже, пане Олександре, поясніть, чому Національний банк України погіршив свій прогноз, які основні причини?
Як не дивно, одна причина є дуже формальна. Це попередні розрахунки щодо падіння внутрішнього валового продукту у двадцять другому році. Очікували, що воно буде більше на кілька відсотків, ніж воно реально відбулося. Але розміри економіки в двадцять третьому році, ну, я так розумію, по прогнозах не надто змінилися. Тому е, це просто корекція е, на те, що ми не так сильно впали в двадцять другому році, і тому е, відновлення буде не настільки потужним відносно е, того, що могло бути е, від тих рівнів, до яких ми могли впасти. Але є ще одна проблема, дуже велика, реальна проблема. Вона полягає в тому, що ну, я не думаю, що хтось там сподівався, що воєнні дії закінчаться там навесні або на початку літа, але, певно, скоріше за все, є таке відчуття, що це буде точитись до кінця року, можливо, можливо, трошки більше. Ну, тобто, це такий обережний прогноз, може навіть, я б сказав би його в лапках песимістичний, заради того, щоб ми, знаєте, як то кажуть, готуйся до гіршого, а сподівайся на краще.
Та, ми так маємо надію лише на краще, сподіваємося і докладаємо зусиль. Я маю на увазі, що кожен українець та українка, сплачуючи податки, але про це ми поговоримо трішки згодом. Пане Олександре, а загалом, яка наразі ситуація в українській економіці?
Вона дуже важка з огляду на масштаби вторгнення, з огляду на ту площу, яку зачіпляють безпосередньо воєнні дії. Там є і мінування територій, там є і руйнування і неможливість вести господарську діяльність поблизу фронту, і відтік людей, які там споживали щось, купували, щось робили, а тепер вони поїхали або в західні області, або там навіть за межі країни. На мій погляд, це найголовніша, така найсерйозніша проблема. З цієї причини, наприклад, майже на третину впав експорт в минулому році в порівнянні з двадцять першим. А, наприклад, виплавка сталі, наскільки я пам'ятаю, впала майже в чотири рази. Ну, в три з половиною, якщо бути там точним. А в нас більш-менш тримаються галузі, які не настільки залежать від впливу зовнішнього. Наприклад, це ай ті-галузь, вона навіть збільшила свої масштаби за минулий рік, незважаючи на те, що багато людей поїхало з країни. Тому е, нас тримає, звісно, на плаву, і до цього потрібно ставитись і з розумінням, і з повагою до себе. Е, допомога, в тому числі фінансова допомога ззовні. І я чому наполягаю на тому, що ми маємо е, залишатись тими, хто себе поважає. От багато хто скаже, о, це така погана історія, нас утримують ззовні, це все так жахливо, жахливо. Ні, це не жахливо. Якщо дивитись на ситуацію з точки зору економіки, дуже просто, то Україна зараз є експортером послуг з безпеки для усієї Європи і навіть, можливо, для всього цивілізованого світу. І нормально, що вона за це отримує гроші. Тому потрібно себе поважати, незважаючи на те, що зараз приблизно кожна друга гривня в державному бюджеті – це те, що країна отримує ззовні. Це нормально.
Та, пане Олександре, але це не потрібно забувати і про те, що світ сам відчув те, що повномасштабна війна в Україні, це впливає не лише на Європу, це і загалом на світ впливає і на економічну ситуацію, і а, я маю на увазі, що і продовольство. Тобто тут багато чинників, багато факторів, і а, ця допомога, яку нам надають, це і підтримання також і балансу у світі.
Абсол-, ви абсолютно праві, і е, я саме це мав на увазі. Тобто вони сплачують за те, що масштаби цієї навали ми стримуємо, і вони дуже сподіваються на те, що ми все це кінець кінцем згорнемо, викинемо за наші межі, і Росія отримає те покарання і зовнішні впливи, які унеможливлять в подальшому, в майбутньому повторення чогось подібного.
Пане Олександре, щодо енергетичного терору, який вчиняє Російська Федерація, яким чином він вплинув на економіку України?
Дуже жорстко, це дуже погано насправді для економіки, і е, з тієї причини, що просто руйнування, втрати е, певних об'єктів, обладнання і так далі. І по-друге, це е, скорочення можливості економіки щось далі виробляти. Тобто ми якось там адаптуємось, але, звісно, попередні масштаби неможливі. Уряд, звісно, намагається якось підтримувати промисловість, тобто не, не відключати її зовсім. Ми маємо розуміти, що ті відключення, які для побутового сектору, для нас, для усіх, це частково не тільки критична інфраструктура, а також і промисловість. Але це потрібно, тому що це робочі місця, це в тому числі в певних випадках зброя, обладнання, їжа, одяг для військових. Тому, ну, як то кажуть, це найменше зло, ці відключення, яке може, мало б бути. Але ви праві, проблема велика. І я сподіваюся на нашу протиповітряну оборону, яка з кожним тижнем е, все краще боронить і нас, і інфраструктуру.
Пане Олександре, яким чином рівень безробіття впливає на економічну ситуацію?
Це, ну, безробіття в даному випадку це наслідок руйнувань і
Так.
згортання економіки, але в нас дуже пластична, така еластична економіка, нас дуже рятує тіньовий сектор, тіньова зайнятість, тобто люди реально отримують якісь заробітки, можливо, не показують, вони не оподатковуються, але це знов-таки це менше зло, ніж коли б ці люди просто сиділи і нічого не робили. Крім того, так,
Пане Олександре, та, можна уточнююче запитання щодо того, навіть якщо не платять податки, отримують кошти, але ж все одно вони купують, наприклад, продукти харчування, і там же ж якийсь відсоток іде на податки, так?
без, безумовно, безумовно, з споживання будь-хто сплачує податки, і це не тільки податок на додану вартість, це, наприклад, акцизний збір з автомобільного пального, це акцизні збори з тютюну, алкоголю.
Тобто певним чином сплачуються податки все одно ж.
Тобто ми все одно тим чи іншим чином, чином все це сплачуємо, це правда. Ну і крім того, я зауважу, що дуже потужним роботодавцем а, стала держава, а, Збройні сили, і дуже багато родин зараз утримуються за зарплатню а, наших військових, які воюють, отримують зарплатню і допомагають своїм сім'ям. І саме тому, до речі, моя особиста, суто особиста позиція, не повинно бути жодних скорочень виплат військовим, вони мають отримувати гідну платню, незважаючи, де вони працюють, чи на передовій, чи десь там в тилу, тому що, ну, ви ж знаєте, що вся Україна, на жаль, доступна для ракет, незважаючи на те, що знов-таки з кожної, з кожним тижнем наше П П О працює все краще.
Та, для слухачів нагадаю, що зараз з нами на прямому зв'язку Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI», і говоримо ми про те, коли почнеться відновлення української економіки. Пане Олександре, деякі економісти говорять, що цьогоріч наша економіка може скоротитися на тридцять-сорок відсотків. Ну, ці цифри вражають, а чи зможе наша економіка встояти навіть попри таке скорочення?
Ну, на тридцять-сорок відсотків вона навряд чи скоротиться, принаймні, якщо я не бачу, скажімо так, я бачу тільки одну причину для такого подальшого скорочення потужного. Це якісь негативні процеси на фронті, але я впевнений, що цього не може бути. Тому я думаю, що такого шаленого скорочення не буде. Я думаю, що, скоріше за все, ми будемо триматись десь на тому рівні, на якому знаходимося зараз. І одразу після того, як ми витіснимо ворога з території України, з того моменту, коли закінчаться обстріли території, почнеться дуже швидке відновлення і за ним піде зростання.
А щодо тоді, якщо ви вже зачепили цю тему про відновлення підприємства, в нас багато підприємств, які знищені, є підприємства, які релоковані, і відновлення знищених підприємств, чи є це одним із тих факторів, які допоможе у відновленні нашої економіки?
Безумовно, безумовно, це є одним з найбільших чинників, тому що будівництво, постачання, монтаж, запуск нового обладнання, ви знаєте, як, як не дивно, але це може бути потім, незважаючи на всі жахливі наслідки війни, але це я, але я нагадаю приклад Німеччини післявоєнної, після тих руйнувань шалених, значно більш глибоких, ніж зазнала Україна, тоді Німеччина отримала оновлення промисловості, оновлення технологій, обладнання, і вона таким чином стала лідером по віку, тобто дуже свіже обладнання, і саме це було однією з причин, чому був такий шалений зріст в Німеччині, чому вона стала локомотивом Є С і так далі і тому подібне. Я зараз кажу речі, які, можливо, комусь боляче чути, ну, але це економіка, це, ну, це прагматизм, це потрібно на це дивитись з відкритими очима.
Пане Олександре, а чи нам потрібно будуть десятиліття, чи ми швидко зможемо відновитися?
Це буде залежати виключно від потужності потоку грошей. По-перше, це компенсації за зруйноване. По-друге, це інвестиції. Тобто, причому я особисто вважаю, що спочатку потрібно вимагати, щоб ми отримали ці компенсації, щоб за власний рахунок ми не не оновлювали, щоб ці кошти використовувались в тому числі і приватним сектором для відновлення того, що він втратив. І далі потім на ці майданчики можуть заходити іноземні інвестори, запрошуйте їх, щоб вони платили за наші активи, за участь в українському бізнесі повну ціну, а не так було, як в Хорватії, коли там все було вщент зруйновано дуже в багатьох місцях в дев'яностих роках, а потім прийшов західноєвропейський капітал і скупив багато чого за якісь смішні гроші. Потрібно спочатку відновити.
Та, якщо ви... Так. Та, пане Олександре, почали ви про бізнес, і зараз ще маю декілька щодо цього запитань. Спершу поговоримо про дерегуляцію. Спеціальна урядова комісія надала рекомендації скасувати сорок сім ліцензій дозволів у сфері відання Міністерства економіки. Як ви оцінюєте цю ініціативу?
Добре, що зараз, погано, що тільки зараз, а не раніше. Ну, можу тільки аплодувати. Будь-яке спрощення – це класно, це підсилює бізнес, його зацікавленість створювати робочі місця.
Тоді, а тоді скільки ще різноманітних дозволів нам потрібно скасувати, щоб в Україні можна було легки, легко вести бізнес, адже останні роки ми постійно скасовуємо різноманітні дозволи та ліцензії.
Я б сказав би так, потрібно скасовувати все, що не впливає прямо і жорстко на безпеку людини. Тобто держава має опікуватись безпекою, а все інше це має робити ринок. Ринок вимоги, наприклад, страхування відповідальності замість комісії від якихось там державних органів. Це по-перше. По-друге, потрібно скорочувати податки, як кількість, так і розміри. Ми зараз маємо вийти з найнижчими податками в Європі для того, щоб це було цікаво. І ну, потрібно розуміти, що люди мають і так шалене навантаження з боку війни, щоб ще й нести при цьому великі європейські за розміром реально податки.
І тоді ще останнє запитання про те, що ж нам потрібно зробити зараз, аби відновити економіку. От які вже сьогодні кроки?
Перш за все, припинити всю цю чехарду з податковими накладними, з П Д В потрібно повернутися до здорового глузду, тому що просто закриваються підприємства і збільшуються ціни після цього, як то кажуть, безпреділу з податком на додану вартість. Ми це відчуваємо в тому числі по своїх гаманцях, коли ходимо в магазини.
І ще що, які, можливо, ефективні?
А, потрібно дивитись на податки з особистих доходів. Я маю на увазі подоходний податок, єдиний соціальний внесок. Потрібно переносити утримання державного апарату, пенсійної системи на донорські кошти. Мені зараз кажуть, що я популіст. Так, під час війни мають бути надзвичайні речі, потрібно знижувати оподаткування особистих доходів. Тоді буде простіше зберігати робочі місця і створювати нові.
Пане Олександре, вдячна вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Для слухачів нагадаю, що з нами на прямому зв'язку
Дякуємо вам, пане Олександре.
ми
Всього найкращого вам.
Всього найкращого, до побачення.
До побачення.
про те,